Всім доброго дня. Сьогодні ми з кумом ставили заборчик на три плити. Виставили низи, 23 секції, піщаничок. Отак воно виглядає. Тут ступенечка. Далі рівнесенько все. Да, сьогодні у нас була бетономішалочка. Все нам дядько хазяїн допомагав. Коротше, ми швидше трошки і справились. Да, нас морально і Аня, і Мар'янка підтримували. Да. Так воно виглядає. Тут теж ступенька. Так, зараз обійду машину. Тут виходить до краю по одному рівню. І тут до угла такі зробили, типа, трошки викрутили, щоб з цим углом зійтися. Там буде ще рез, то вже завтра поріжемо. Отак цей угол буде теж гарненько так виглядати. Завтра, як вже все зробимо, я вам зніму. Коротше, всім гарного дня.